Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Австрія відмовила Україні в екстрадиції екс-голови НБУ Кирила Шевченка, якому інкримінують розкрадання 206 мільйонів гривень Укргазбанку, коли він обіймав посаду голови правління фінустанови. Про це йдеться в публікації австрійського видання Der Standard. Кирило Шевченко втік з України у вересні 2022 року за місяць до офіційної відставки. Невдовзі після цього він подав заяву про надання притулку в Австрії, де й досі перебуває. Хоча Україна подала прохання про екстрадицію експосадовця, австрійські суди відхилили його, стверджуючи, що передача Шевченка Україні наразі неможлива через воєнний стан в Україні. У коментарі ЗМІ колишній голова НБУ назвав відкриту проти нього справу НАБУ класичним політичним переслідуванням. Дана ситуація показує, що люди, які офіційно працюють, сплачують податки, займаються оборонною справою та допомагають армії, виїхати за кордон не мають права. А от чиновникам, які не діють в інтересах держави та розкрадають бюджет, все дозволено. Виїзди за кордон, будь ласка, прихистки в європейських країнах також можна. До прикладу, колишній голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко, якого підозрюють в організації схеми заволодіння державними коштами, втік за кордон одразу після обшуків у нього вдома, використавши білий військовий квиток. Нічим не кращий і керівник Нацбанку, який завдав чисельних збитків країні. Чиновники тікають з України з накраденим майном, а потім залишаються в європейських країнах, де наймають дорогих адвокатів, сплачують їхні послуги і юристи тягнуть судові справи роками, аби діло зам'ялось та змінилось вище керівництво країни, щоб вийти сухим з води, як ні в чому не бувало. Нашому вищому керівництву пора б вже звернути на такі випадки увагу і вживати жорстких заходів, що, до прикладу, якщо чиновник звільняється, то йому варто було б заборонити на деякий час виїзд за кордон, аби провести розслідування щодо його діяльності на посаді. А у нас все навпаки. Чиновник звільняється, з награбованим тікає в іншу країну, і тільки потім відкриваються розслідування та заводяться справи на злочинців. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.